Проведу з нашого дніпровського магазину, де ми святкуємо День народження.
День народження! Це наше п'ятий день народження.
Це вже п'ятий за рік, і це вже, ну, класно. І день проходить, ну, давайте все по порядку. І так, хочу нагадати, що день народження продлиться з двадцять третього, з двадцять третього по двадцять шосте січня. І ми будемо з Настю вас чекати. Можете прийти за адресою проспект Дмитра Яворницького, двадцять п'ять. Ми будемо раді вас бачити. Е, а тепер у мене таке питання, як мене чутно? Давайте перевіримо, щоб все могли все почути. Можете хтось поставити плюсик, щоб я вже знала. Ось, і можете питаннячка якесь там підготувати, поки ми на магазині, може показати вам якусь пряжу, щось розповісти. Ну, я взагалі-то покажу, що тут є і що можна. Все добре. Тож, будемо свя-, ми сьогодні святкуємо День народження, і з самого ранку було, ну, дуже класно і, чесно кажучи, я в захваті від сьогоднішнього дня. Він ще не закінчився, але вже стільки емоцій, стільки переживань, стільки контенту зняли.
Ми стільки контенту вам назнімали.
Просто люди приносили свої вироби, ми це все назнімали стільки всього. Одна жіночка приходила аж два рази, приносила по два отаких <laughs> пакета, і вона шалі, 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 шалі з різної пряжі.
Пакета, да.
Це ви все можете побачити в нашому влозі, який вийде, коли його змонтують, і він вийде. Слідкуйте за анонсами і підпишіться на наш YouTube-канал, щоб не пропустити. Увімкніть дзвіночок. Ну що ж, що у нас за магазин?
По порядку.
Це магазин рукоділля, в якому є все для в'язання, вишивання, малювання, гачкування. Ну, я не знаю, можна все тут, бісероплетіння, валяння, можна знайти все, що вам захочеться. Все для рукоділля. Пряжі, багатий вибір пряжі, і вона вся різноманітна. Можна вибрати, як і вже, до речі, вже до літа треба готуватися. Можна вибрати як і бавовняну пряжу. Це вона у нас представлена на цьому стілажі. Тут вона різна, різна по товщині. Наприклад, ось ця пряжа, букет, вона підійде для демісезоння, а воно вже не за горами. Тому можете на неї звернути увагу. Ви подивіться, які в неї тільки кольори.
Вона секційного фарбування. Її чомусь всі сьогодні плутають з YarnArt Flowers. Кажу, та ні, це не YarnArt Flowers, це наш букет. Тож можна обрати будь-яку пряжу. В нашому магазині тут є Hazal Organic Baby Cotton. Хоча це, мабуть, єдиний магазин, де вона ще, де вона ще залишилась.
Да, дійсно. Я ніде її не бачила.
А пряжа якісна і класна. От для демісезонних виробів вона класна.
О, м'якесенька.
Да, мені вона подобається, не знаю. У нас огляд є на неї, і коли я в'язала, ну, з нею, ну, готували випуск, ну, вона мені дуже сподобалась. Е, ну, цей стенд, ну, це взагалі, тут можна так ось <laughs> заснути <laughs> на ньому.
А що ось це ось за стелаж, що це таке?
Ну, це знаменита Alize Puffy, хто її не знає. Я гадаю, що мало так, не знайдеться така людина, яка скаже, а я ніколи не в'язала з пуфі, не повірю. Мабуть, кожен з неї вже в'язав. Є вона як з великими петельками, вона є однокольорова і багатокольорова, це Alize Colors. І є Alize Puffy Fine. Тут петелечки вже йдуть більш-менші такі, в половину. І вона теж іде як однотонна, так і багатокольорова.
Ви просто подивіться на ці масштаби.
Но кольори,
Так, дуже величезна строчка, дуже багато місця вона займає.
ну да, як кажуть мені, о, тут колір, ну що, давай за лісничкою і пригати, стрибати, щоб достати.
Ось той, да.
Ну, що ж поробиш. Також літня пряжа, вона є в асортименті. Це Symphony, Linen Soft, Summer і Summer Dream. Ви подивіться кольори Summer Dream. Вони гарно виглядають у виробах. У прошлому році вона, коли її привезли, вже в'язали з неї речі, ну, вони гарно виглядають. Таке поєднання кольорів цікаве. Що в нас є ще?
О, бобіни дивись скільки.
Да, бобіна, ну, бобіна тут теж вся є. Оце, оце бавовна оця мені дуже сподобалась. Вона більш для демісезонних виробів. Вона дуже гарно виглядає у полотні і гарно в'яжеться. Хоча тут, якщо подивитися на неї, якщо от так, це просто нитки змотані в, в товсту нитку, але в'яжеться вона гарно, вона не слоїть і дуже зручно в'язати. Не знаю, от чомусь вона от мені подобається. Так, також є пряжа для сумок. Це багатий вибір барви нашого українського виробника і пряжа триколіна. Це все для сумочок. <coughs> Вибачте.
От. Так що можете обирати. Е, нещодавно у нас була така новиночка, це нубук, нубік, нубук. От. Це як велюрова така пряжка, і з нею в'яжуть, е, сумочки, клатчі, чоловічі гаманці я бачила.
Мені з неї я не зв'язала органайзер для різних дрібничок.
<laughs> Так, вона дуже класна, вона виглядає така, як бархатна, велюрова, ну, дуже класна.
Прикольно.
І ні, вона як велюр виглядає.
І вона не плюшова ниточка, вона така плотненька.
Ось якщо так подивитися, бачите, вона от, та й можна,
А як ти думаєш, сумочку з неї можна зв'язати? А якщо по канві?
по канві можна, можна, вона підійде гарно.
Супер.
Також, якщо в'язати по канві, можна обрати або зв'язати, або вишити. Це ярнарт макраме. До речі, майстер-клас сумка по канві ми вишивали. І вийшло дуже гарно, і там вона набрала дуже багато переглядів, і, ну, і досі її дивляться, і вона поч-, вона росте в переглядах, тому цікавляться люди. Е, ну, цей стенд мені взагалі весь подобається. <laughs> Це починає з Білісімо.
Це вся улюблена пряжа Яни.
Так, з Білісімо.
Белісімо.
Це кольори, які ви могли бачити на моєму джемпері. Не так дав-, давно ми виставляли пост з цим джемпером, де я розповідала, і вам достатньо всього три моточки. До речі, в упаковці якраз три моточки, там сто п'ятдесят грамів, і мені на джемпер три мотка я взяла, і в мене ще там, мабуть, пів мі-, мотка залишилось. Газал Альпака Ейр, м'ягесенька, вона класна в роботі. Коли ми були на київському магазині, дівчинка приходила, у неї був джемпер зв'язаний з ці-, з цієї ниточки, з таким кольором, пам'ятаєш?
Угу.
От, і в неї на джемпер пішло шість моточків. На капариш. Ну, це взагалі в мене сукня от такого кольору, якщо ви її пам'ятаєте, у мене є і опис з неї. Газал Теді. Огляд теж можна подивитися на нашому каналі. Вона,
А з Газал Теді ти щось плануєш собі зв'язати?
е,
Чи її надто швидко розбирають <laughs> і просто не встигаєш?
мені б дов'язати оте, те, що лежить спочатку.
А, ну, понятно.
Я, я не можу, коли в мене пряжі лежить багато, вже поки досить. Я хочу дов'язати те, що це, тому що я не люблю не дов'язати, щось залишити, починати нове. Я так не люблю. Мені треба закінчити реч, а потім вже починати іншу. Ну, привикла я так.
А внизу що це?
Це альпака Air. Ой, Flowers Alpaca. Щось я ви- Flowers Alpaca. От сьогодні та жіночка, яка приходила з шалями, у неї дуже багато, да, для влогу ми знімали, у неї дуже багато шалей з цієї пряжі.
Це ви на влог її знімали, так?
Різні кольори, різні такі різноманітні візерунки і ажурні. І вона робила саме з цієї пряжі. Ну, хочу сказати, що пряжа дуже класна, в мене жилетка була, але я її подарувала, і хочу собі ще зв'язати. Ну, вона мені подобається, вона не колиться, вона м'яка, така приємна на дотик, класна. Це наші стелажі, <laughs> да, дві.
Уже дві стічки, так. Я коли в останній, е, останній раз була в Дніпрі, була всього лиш одна стічка з бісером, зараз уже дві.
Ну, зараз додали, зробили вже дві стійки. Е, і дуже багато приходило, і що задивлялися на бісер і обирали бісер.
Ну, звичайно, <laughs> я також на нього задивлялася, просто подивіться.
Та ти, мабуть, ти постійно задивляєшся на бісер, у тебе його взагалі там дуже багато.
<laughs> Уже, уже небагато. Уже сьогодні я пересипала, е, задля рекламного ролика, весь свій бісер висипала <laughs> на пол.
Дуже багато роз... Ну, нічого, ще собі назбираєш. <laughs> Так, мохер, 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 мохер. Дуже гарна нитка. Не знаю, це для павутинок. Якраз іде сезон, коли можна в'язати собі павутинки і ой, хизуватися їми. Вони такі приємні, такі м'які, класні. Е, мохер Candy Yarn. Це африканський мохер, дуже класна якість. Я вже з нього багато в'язала павутинок. Мохер,
Це у нас із когось кольору, да, павутиночка була?
да, я в'язала з такого і в'язала білий. Ще, на, на жаль, його зараз немає. Ланагата, мохер, ну, мохер на шовку. Це дуже така фірма, яка зарекомендувала себе з гарної сторони, і всі чомусь мохер на шовку, ланагато, ну, це дуже популярна пряжа. Хоча Газал Суперкід мохер нічим так дуже не відрізняється від Ланагата, в них класна якість, і головне, що речі не колються зовсім.
А подивись, що ось ззаді на стелажики просто.
Це палітра. Ух ти! Боже! Палети, це люрекс з паєткою.
Угу.
Боже, яка краса! Ти подивись, як воно блищить.
Ось синій, який гарний.
Да. А прикинь, його доба, додати, де тут васильок, до якогось василькового кольору.
До якогось.
Такий ось, блін, так зараз і не знайдеш.
Ну, було б дуже гарно, просто подивіться.
Да, вигля-, виглядало просто чудово.
Вау.
Та можна...
Також тут наші наборчики алмазної мозаїки. А ну, Яночка, візьми, дивись, як вони класно виглядають. Це по тематиці Marvel та ді сі.
А,
Це все викладається саме алмазними, е, такими діамантиками.
так, можна я ось так зроблю.
А ну, давай. А, давай, це Капітан Америка, це Бетмен і інші супергерої.
Так, ти... Да, це для дітлахів.
<laughs> Також Настя, яка всіх, е, персонажів хотіла перечислити.
О, це павук, це я знаю.
Це для дітлахів.
<laughs>
<laughs> Так, тримай. І також там ще з новорічним сюжетком залишились наборчик.
Давай зараз подивимося, що тут у нас є. Ха-ха.
Диви, які гарні. Ой!
Тут є номери на них, де потім бісер підбираєте і,
Тільки не бісер, а алмазні діамантики.
е, алмазні діамантики, да. І прикладаєте, і виходять такі прекрасні.
Дивіться, які класні.
А це класно, до речі, гарний, гарний подарунок можна зробити.
Ой, мені подобається це. А у нас в київському магазині, е, дівчинка прийшла, е, придбала собі наборчик, тільки з лапками він був, і вона якраз його зібрала. Я кажу, ви потім принесіть, покажіть, що у вас взагалі вийшло. Вона каже, ну, добре. Потім приходить, я кажу, ну що там? Вона каже, а я вже подарувала, всім пораз-, роздарувала їх там шість-вісім штучок і все.
І не встигла, хоч фото пока-, фото показала.
І вона прийшла, сказала, що всім подарувала на Новий рік. Давай подивимося, що там далі у нас.
Я хотіла сказати, що на-, з нагоди нашого дня народження магазину у нас, е, якщо ви купите на будь-яку суму, ви можете покрутити лототрон і виграти або суперприз, або знижку, або отримати подарунок, або майстер-клас. Це суперпризи, які залишилися. Тут вони різні. Подарунки у нас внизу в таких пакетиках. А наш лототрончик,
Ось тут за дівчатками. Покажіть.
ось о наш лототрон. Зараз я закрию, щоб кульки не порозпадалися. Де ви крутите і обираєте свій, свій приз, подарунок, або суперприз, або знижку. І так, що у нас далі є в нашому магазині? Ну, хочу сказати, що пряжа є багато, і вона вся різна, і за складом, і за кольорами. М, Три сезони мохерова ниточка, є пряжа для іграшок амігурумі туз, і кольори класні, і для іграшок вона підходить, і хочу сказати, да, це бавовняна.
Ну, це така вже тут бавовняна ниточка.
Ну, це все, що ще йдуть стелажі, де акрил, бавовна, напівбавовна, де таке демісезоння вже. Більш зимова ниточка у нас на наступних стелажах. Підемо туди?
Давай. Дивіться, як багато всього.
Вибачте, будь ласка.
Для іграшок можна обирати плюшеву пряжу. Її багато, товщина різна, і вона вся різнокольорова. І оці стелажі більше всього, коли приходять, то завжди, да, і вони приходять і сюди, щоб було пуфі і плюш.
Їх більше всього розбирають. Ну, по ним помітно, що їх порозбирали.
Це так класно виходить, блін. Ну, взагалі, я просто дивуюсь, там приходять дітки, обирають плюшеву пряжу, каже, а я буду іграшку в'язати. Це дуже класно.
Супер.
І так ми дійшли вже там, де наша вовна, напіввовна.
Дуже багато ми, до речі, вели прямий в Тіктоці, було дуже багато питань саме з вовняної пряжі. Може, і в Ютубі також хочуть задати якісь питання саме з вовняної пряжі. У нас поки Яночка на прямому ефірі, вона <laughs> дасть вам відповідь.
Поки... Так, шкарпеткова пряжа – це Супервош Алізе і Артісан. З цієї сторони у нас Бохо лежить, це Wooltime. Wooltime теж кольори. І, до речі, ця жіночка, що приносила нам ці шалі бактуси, у неї був такий цілий пакет шкарпеток, які були зв'язані із бохо, артісан, різними візерунками, різними техніками. І у неї дуже багато було шкарпеток з Wooltime. Хоча для мене, де вже була в чотирьох магазинах, то там з Wooltime в'язали тільки, брали на жакет, шапки, шарфи, <laughs> ну ніяк не на шкарпетки. Хоча це шкарпеткова пряжа. Сьогодні вперше ми зняли відео з жіночкою, яка зв'язала з Реал сорок чудовий джемпер. Ви його зможете подивитися в нашому влозі, який вийде. Ну, мені дуже сподобався, бо в неї був і, і зв'язан класно, і гарні кольори були підібрані. Е, Алізе Ангора. Ну, у нас прямий ефір. Ну, пішли, нам подарок. Якраз на прямий ефір попали.
Давай.
Давайте.
Добрий день.
О, добрий день.
Добрий день.
Як тебе зовуть?
Мене звати Софія.
Ой, яка класна. Таке ім'я гарне. Боже.
Я хочу вам подарувати цю корівку.
Боже, як чудово! Дуже дякую. Ти сама її в'язала?
Так.
А це ти по якомусь майстер-класу в'язала?
Боже,
Так, по-вашому.
По-нашому, я таке знала.
по-нашому.
<laughs> Супер.
Дуже класно. Дякую тобі, Боже. Які ти майбутні майстрині у нас ростуть. Сміна.
<laughs> А що це у тебе за такий цікавий виріб?
А це капюшон залізе пуфі.
Це ти сама в'язала?
Теж сама?
Ну, яка ти молодець.
Він м'якенький і ідеально підходить на зиму.
Клас. А в тебе тут, Боже, тут ще розріз і коли вставляється.
Типа такого, бачиш?
Ти сама до такого придумала таке?
Ой, дуже гарно.
Так.
Молодець, молодець.
Боже, ну це дуже чудово.
Я в'язала таке.
Дякую тобі, щиро дякую.
Я тільки повісила.
Що ти? Надо это, дівчаткам кулечки.
Вона на наступний рік принесе <laughs> подарунок. Яночка, пішли кульку дамо.
Да, давай кулечку. Стой, достану. Тримай тобі.
Дякую.
Ой, у нас тут ще ось дитинка стоїть. Тримай кулечку.
Що ти казати?
Спасибо, спасибо. <laughs> Боже, це так приємно.
У Яни стільки сьогодні подарунків просто.
Дякую. У мене сьогодні стільки подарунків, стільки всього. Ой, а можна, можна вас ще? Я щось побачила.
Ой, прямо на прямому ефірі.
Так. Прямо, да, прямий ефір. Ви подивіться, сумочка-ракушка, да?
Да.
Ух ти. А ну, давайте ми її отак от потримайте.
Відберемо у вас.
Так, е, що це за пряжа? Шнур поліефірний.
Шнур поліефірний, да. Гарнітурна ваша.
Гарнітура наша. Боже, класно. Там щось лежить тяжке, чи воно...
Ну, вона і сама така не дуже легенька. Ну, там лежить і кошельочок теж з поліефірного шнуру.
<laughs> Зрозуміло.
Ну, можете глянути.
Ну, я ж не буду, це ж ваше.
Якщо достану.
Боже, там ще й подкладка чи що? А, це ж оце, це, да?
Ні, ні, нема підкладки. Це шнурочок.
Ага.
Такий шнурочок, кошельочок.
Класно.
Ну, без застежок, просто так ниткою залишилася трошки.
Ну, нічого.
Була чорна сумка, трошки залишилася.
Класно. Ні, сумочка гарно виглядає взагалі-то. Дуже класно. Сумок сьогодні було дуже мало.
Дніпро полюбляє сумки.
Не знаю, ну сьогодні це...
Що ти кажеш?
Низький похожий на пластилина.
Да.
Ой,
Принеси свого баранчика, покажи тьоті.
класна сумочка.
Тримай.
Дякую.
І вам дякую.
Ні, сумочка гарна. В'яжіть із задоволенням.
На світер трохи не хватило.
Ага, дякую.
Розового, дякую, спасибо. І вам.
Класно. Дякую. А дівчинка ще
Маша,
Що там нам несуть?
щось набирає на, як...
та баранчика принесе свого.
на якусь іграшку, мабуть, опять добирає пряжі. Та, що подарувала Софія, що подарувала мені цю корівку.
Ага. Молодець вона.
Не знаю, мені так завжди так приємно, коли діт... дівчата починають так в'язати і в такому віці. Що? Ой, Бозі! Це твоя іграшка? Так? А хто це такий?
Палачик.
Ба- баянчик.
Баранчик.
Баранчик. Боже, який класний. Я не заберу, не переживай. Це ж твій. А хто в'язав тобі?
А у нього ім'я є?
Мама.
Мам, а ти йому ім'я дала?
Як ти його зовеш?
Ні. Не називає іграшка, ні.
Не називає? Ні?
Просто баранчик.
Просто, ну хай буде просто баранчик.
Крутиться.
Ой. Ох ти! Ну, будемо правильно йому ставити <laughs> шию на місце. А в мене теж, бачиш, іграшка, яка є.
Хто це, Маш? Коровка. Да.
Коровка, це коровка. А в тебе барашек.
Держи баранчика.
Держи, тримай. Дякую тобі.
І вам дякую.
Боже, так класно. Це майбутня майстриня, мабуть, буде. Так, ми зупинилися на, на, на піввовні. І тут у нас є і Реал сорок, і за Реал сорок я вам вже розповіла, ви в влозі побачите цей, цей джемпер. Е, Ангора Голд, лінійка Alize Lana Gold, це Fine, вісімсот і Classic. З цієї сторони, якщо взяти, це у нас тут є Альпака Royal з дуже класними кольорами. Вони такі спокійні. Не знаю, мені щось от палітра така от подобається. Ось вона ще зверху є і темна.
Да, мені Альпака Роял також подобається, в київському магазині її просто дуже сильно, да, її дуже сильно любить.
Її, тоді ми були, її дуже так розкупали. Сьогодні розкупили <laughs> на Капоп Мікс, коли після того, як я зв'язала собі джемпер, який зараз на мені, це на Капоп Мікс, на жаль, цього кольору зараз немає тут, але сьогодні вона була в тренді і її просто розкупали. Ми вже залишки виложили сюди на полицю, щоб докупали. Докуп, докупали.
Завтра, завтра треба прийти в якомусь новому джемпері з новою пряжі, щоб її також розкупили.
Я взяла, я, я взяла з собою, ні, та ну тащить, ні.
Всі. <laughs>
Я взяла з собою три джемпера, цей, ну, завтра побачите, не буду казати, так що завтра приходьте до нас до магазину і ви все побачите.
Дві машини треба буде.
Так, шкарпеткова пряжа, Мілано, до речі, моя улюблена, як я сьогодні побачила, і сьогодні приходили багато речей, з неї почала, починають в'язати. Е, мабуть, вже спробували, що це пряжа, ну, заслуговує на увагу і варто з нею щось зробити. Е, Меринос, Газал Бебі Вул, це як, норка і букле з цієї сторони Lana Gold Classic, Lana Gold Fine, Lana Gold вісімсот. У нас є два зали. В одному залі у нас більше таке, що для в'язання, є для вишивання, а це наш уголок для діточок, де вони тут граються просто. І в нас є інший зал для Рукоділля.
У Дніпровському магазині.
І фурнітура для
У Дніпровському магазині.
і фурнітура для двадцять п'ять. Свято триває, свято ще двадцять шостого числа, в неділю воно закінчиться, і у вас ще є нагода прийти до нас у гості, поспілкуватися, може щось порадитись, може я вам можу чим порадити. Можете просто приносити свої речі, щоб попасти до нашого влогу на наш YouTube-канал. Мені дуже приємно. Я коли так думаю, чи здивує мене чимось Дніпро, мене з утра вже здивували. Дуже багато виробів, дуже все класне таке. Ну, не знаю, наші україночки, я завжди кажу, настільки талановиті, настільки вони енергійні такі, не знаю, ну, ну просто я в захваті. Перший день мені дуже сподобався і дуже класно проходить. Не знаю, все дуже яскраве, все дуже таке, не знаю, все, я, я на емоціях, чесно вам скажу. Ну що ж, а є якісь питаннячка?
Питаннячка тут тільки п- про те, як замовити пряжу, ти потім посиланнячка залишиш на наш сайт.
Так, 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 так.
А так питання не було, тільки слова про те, що нас обожнюють.
<laughs> Дякую, дякую. Ну що, мені показують, що вже час, треба закінчувати. Я з вами не прощаюся, ми з вами зустрінемося ще на нашому каналі. Тож, па-па і солодких вам петельок.